Дивіться, яке рішення є, щоб не було ось цієї труби е, видно. От. Е, можна, дивіться, як зробити. Оця різьба ховається в стіні, береться кутова і ставиться подовжувач. Ось ця зона продовжується, є такий подовжувач. Скільки він тут? Сантиметрів шість-сім. Берете подовжувач і виходить, у вас продовження йде цього крану. Можна такий варіант зробити. Це буде плюс ще подовжувач. Потім е, можна як ще зробити? Є готові ось такі от <clears throat> різьби. Теж е, з нержавіючою такою кусочок там сталі. Е, Ти просто підрізаєш, яка тобі потрібна ця сталь, і все. От таке рішення є. Ось. е, Чому на, цю, на цій квартирі так зроблено? Ну, замовником я це обговорив. Він каже: ну мені так, под- ну, лишайте так. От, на, на якомусь об'єкті я теж робив, теж він каже, лишайте так. Е, ну, е, можна поняти, цей варіант е, м, теж непоганий, бо тому що, розумієте, тут яка була задача в цій квартирі? Зробити так, щоб в полу не було жодного з'єднання. Тобто всі з'єднання, які можуть колись десь потекти, вони, бачите, зверху. Тут зверху, радіатор зверху, да? Тут кран зверху. Е, Тут, виходить, стоять колектора санвузлів, вони теж всі зверху. Тобто під котлом вся розв'язка зверху. Тобто, якщо щось десь потече, то воно зверху. А то, що ховається в стіну, бачите, ну не в стіну, а в підлогу або в стіну, йде суцільна труба. Тобто, е, ну, вероятність того, що у вас щось десь протече, да, так як з трійником взяти, ну, на цій системі практично нулю. Хіба що через років п'ятдесят, як то кажуть.